Всім привіт, друзі! Давайте перед переглядом відео підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть комент, е, любий комент, щоб відео набрало переглядів. Ну а зараз покажемо вам дюрків наших. Це будущі мамки, заплановано їх оставити на свиноматки, ми їх не розкормлюємо. Як показує практика, що розкормлювати не потрібно свиноматок. Зліва в нас свиноматка, яка привела шість поросят. Е, Ми її вибракували, будемо убирати її. Це наш кнур, дюрок. Всі свинки попаровані ним зараз. Е, Ми його вже дуже забракували, не будемо ним більше користуватися. Так, йдемо до наших телят. Тільки що їх попоїли. Дехто вийшов на двір, гуляє, дехто сіно наминає. Зараз зайдемо всередину. Опа, вони тут. Сінце. Смакота. Війна не війна, а працювати треба і те, ж, те ми й робимо. Так, ну що, зайдемо до наших свиноматок. Подивимося, що тут. О, у нас тут тиха година. Всі відпочивають. Так, цим поросяткам уже приблизно десять днів. Отакі у нас бутузики віддихають. Чувствують себе добре вони, все добре. Ну і отакий сюрприз у нас принесла Машка за ту, що я казав на попередніх відео, що вона, напевно, не поросна. Отакий сюрприз. Поки ми там працювали вчора вдома, мама заходить, каже, а там сюрприз, вона розпоросилася. От було шістнадцять штук, одна мертва, на жаль, родилася, і одна вона задавила. Такі справи. Відпочивають. Сосків хватає, все добре. Так, ну зайдемо до нашої Машки. Цим теж десять днів.
Може, соломку закинула, тоді понятно. Мабуть, мокро. Нормально.
А це ж теж спарована ж, да?
Ну, да.
А це пізніше набрав.
Це буде три місяці одинадцятого. одинадцятого лютого ми тоді дивилися. Це березень, квітень, травень. Три місяці буде одинадцяте число.
Так, ну що, йдемо на нашу стройку, яка трохи зупинилася, на жаль. То, що батько в степу, е, сам я його не, не зможу без нього зробити. Те, що можу, те роблю. Наводимо порядки, повивозили мусор. Тут були оце де яма, було багато сміття, шифер, стекло, різні там проволоки. Повигрібав його, засипемо, бо це якраз буде воно в сараї, виходить, ця яма. Далі там видно теж яму, там теж багато було мусору, палилось сміття. Тоже вчора вивіз його все, вигріб. Тут був сарай, ми його брали, ну курник. Повигрібали теж все красиво, щоб було. Стовпчики забетоніровані. Стовпчики зроблені з акації. Оце тут, там де стовпчики, там буде заборчик. По цьому заборчику такі, по такі параметри будуть нашого загону. Все зеленіє красиво. Ну і до краю, до угла. Оце тут буде заборчик. Така територія на сім штук, я думаю, хватить. Є де погулять, побігать. Одна стіна накинута і все. Ну нічого, потихеньку зробимо. Оце буде край сарайчика. І, по-моєму, шість метрів вздовж. Не до самого угла, ну, метрів шість, по-моєму, буде його ширина. Засіяли собі, щоб було де косить. Телятам то, що в цьому году в нас позабирали землю, там, де сінокоси були, порозорювали, то приходиться для зручності тут все поруч косить, щоб було де косить. Зліва там горох у нас. Ну, кому понравилося відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім дякую. А ми пішли далі працювати.